Вітаю вас, шановне панство, на нашому каналчику Master Pro. І ми знаходимося зараз на бульварі Руденко, бившому бульварі Кольцова. Тож, питання сьогодні таке: де дівся наш магазин на Миколи Руденка 13, який стояв ось тут? 5 років він там пропрацював і ще років 15 пропрацював ось тут. Такий синенький. Я думаю, самі перші підписники це все пам'ятають. Куди подівалась Надія з Юрчиком, яка недорого може і якісно поремонтувати ваш телефончик, або продати вам недорогий смартфончик, або наклеїти любий захист, плівку, скло та все, що захочете. Тож, куди ми подівались? Давайте подивимося. Але ми недалеко, аж навпроти на ринок Дніпро. Зараз я прийду туди пішки і покажу, як нас там швидко та зручно знайти. Таку файну красоту нам залишив благоустрій. Бачите, ось вам і парки, ось вам і скверики. Після демонтажу оцих мафів пройшло місяць і одна неділя. Бачите, які гарні скверики, лавочки, які пофарбовані. Мені теж дуже подобається. Напоминає якийсь Лос-Анджелес, United States. Клас. Квіточки ростуть чудові. Так, хватить прикалуватися. Як нас знайти? Переходимо пішохідний перехід. Бачимо трамвайну зупиночку і ось вхід на ринок Дніпро. Можна зайти, зразу ж пройти по ряду прямо 60 метрів, а я рекомендую йти поруч. Йдемо прямо так само 60 метрів і повертаємо наліво. Можна наліво. Гораздо проще нас знайти, йдемо прямо. Так, перший поворот ми проходимо. Наш поворот другий. Ось наш поворот. І якщо повернути голову наліво, зразу ми бачимо ось там таку надпись «Аксесуари». Це ми і є. Вуаля, будь ласка, ось наш магазинчик. Попадаєте в майстерню Master Pro, ви бачите продавця Антона, якого багато тут хто знає, але він супер професіонал свого діла. Краще, ніж він. Ні, не клеє плівку захисну, ну, мабуть, в Києві взагалі ніхто. Ще як тут клеє плівочку Надія, вона теж знає свою роботу. Скажімо так, клеє не хуже, ніж продавець Антон. А ще є Василь, який допомагає цепляти рекламку.
Ось такий демонстраційний стенд телефон. Класна штука, класна реклама. Єдине, що ну, трошки зайвий звук моторчик видає, отак за цілий день нажужить, голова буде боліти. Проте як рекламка, звісно, він себе відпрацьовує на всі 100%. З вулиці чотенько взагалі видно. Ось наші смартфони, ось наш ремонт, аксесуари, все на місці. Навіть є для наших захисників гарний асортимент пилі влагоударостійких смартфонів. Звісно ж, для військових буде супер знижка. Всім дякую за увагу. Пока.